Весь день наша команда працювала для того, аби розповісти вам усе, про що говорить сьогодні Тернопіль та область. До головних новин. Мріяв бути офіцером, як і його батько. У Романовому селі біля Тернополя попрощалися із Тарасом Ленем. Ще зовсім юний, але вже офіцер Збройних сил України, загинув, захищаючи нашу державу від загарбників-рашистів. Боєць став на захист України в перші дні після повномасштабного вторгнення російських військ, а згодом зник. Про його долю тривалий час не було відомо, проте вже у вересні з'ясувалося, що Тарас Лень загинув у березні в запеклих боях з окупантами у Київській області.
Тарас Лень народився у Романовому селі. Саме тут, на батьківському подвір'ї, з ним прощаються родичі, друзі та військові побратими. Офіцер Збройних сил України загинув, захищаючи нашу державу від загарбників.
Сьогодні цей молодий чоловік, 21 рік чуть-чуть і чуть, прощається з цим білим світом, на якому планував багато жити, довго жити, щасливо збудувати сім'ю, родину. Це він мав. Це він мав пройти, але не такі Божі плани були щодо нього. Тепер він має велику Божу родину, а для своєї родини залишає лише тільки пам'ять про себе. І це місце невеличке, що буде на цвинтарі, де буде нагадувати про його постать.
З початком війни підрозділ, де служив Тарас, одним з перших виїхав на Київщину. На початку березня зв'язок з хлопцем зник. До цього часу наш земляк був у списках зниклих безвісти. Беззупинно його шукали батьки та друзі. Писали повідомлення у соціальних мережах, думали, що Тарас може бути у полоні. Проте відповіді не було. Тіло хлопця виявили на Житомирщині.
Він, так як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому. Але 11 березня 2002 року, вірний військовій присязі, виконуючи бойове завдання за призначенням і забезпеченням оборони, відсічі і стримання збройної агресії Російської Федерації під час авіанальоту противника в районі населеного пункту Варівськ Київської області загинув.
Тарас Лень навчався в Коропецькому військовому ліцеї, а після закінчення вступив до Академії сухопутних військ. Він завжди мріяв стати військовим, як його батько.
Він завжди хотів бути воєнним, в принципі. Він у нього от воєнний, він хотів бути як татом воєнний.
Бачили з ним останній раз це в лютому, перед війною. Він якраз приїжджав у відпустку, якщо я не помиляюся, з Луганська. І мімольотно щось нам розходило за війну, то казав, якщо, не дай Боже, почнеться війна, то він піде самим першим.
Він був серйозним хлопцем, ніколи не понижував свою планку, знав собі ціну, мудрий був дуже, мудрий. Ніколи не давав себе в образу, як і серед ровесників, так і старших. Міг за себе постояти. І на нього можна було реально покластися. Знаю, по службі, розказували хлопці, що він теж був добросовісним командиром, приймав хороші рішення і був взагалі просто хорошою людиною.
Тарас міг обрати різні спеціальності, але він хотів бути офіцером. Академію закінчив минулого року і за розподілом потрапив до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, якому вірою і до кінця служив ваш син.
Поховали бійця на місцевому кладовищі. Вічна пам'ять Герою України.
Тернопільська земля втратила ще двох воїнів у результаті авіаційного нальоту російських окупантів. Поблизу селища Спірне Донецької області загинув житель Коропця Ярослав Калиняк. В громаді оголосили дні жалоби. Сумна звістка прийшла і на Кременеччину. На Херсонщині обірвалось життя командира відділення кулеметного взводу військової частини Ярослава Мидлика. До повномасштабного вторгнення він працював у Національному природному парку Кременецькі гори. Вічна слава і пам'ять героїчним землякам. Продовжуємо. Судитимуть п'ятьох учасників злочинної групи. Двоє з них – це жителі Тернопільщини. Вони були наркокур'єрами і розносили закладки. Роботу злочинців зафіксували в нашій області. На підприємця-наркоторговця з Хмельниччини працювали 15 осіб з різних областей. Вони продавали чи не усі види наркотиків. Вдень працівники так званих інтернет-магазинів встигали зробити 200-300 закладок і заробити понад 40 тисяч гривень. Наразі слідчі скерували до суду провадження щодо п'яти учасників цієї злочинної групи.
Побачив чужий гаманець і вкрав його. Поліція шукає чоловіка, який вчинив злочин. Як виглядає зловмисник, дивіться.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який вчинив злочин. Подія трапилася 20 вересня близько 11:30 в приміщенні магазину, що на вулиці Торговиця. Незнайомець викрав у відвідувача закладу гаманець з готівкою. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами 27 11 70, 096 317 87 54 або на лінію 102.
Будьте готові піти в поліцію за свої висловлювання у соцмережах. Тернополянку Маріану Юрик-Том'як викликали на допит за пост у Фейсбуці. Жінка критикувала московський патріархат, мовляв, йому на восьмому році війни не місце в Україні. За що на неї написали скаргу в поліцію. Наші журналісти довідувалися, чи це законно та чи справді свободу слова в соцмережах можуть притягнути до відповідальності.
Хочеш висловити свою думку, готуйся за неї відповісти. У поліції. В Тернополі за допис у Фейсбуці на допит викликали депутатку Мар'яну Юрик-Том'як. Жінку обурило те, що в День Незалежності України віряни Московського патріархату влаштували ходу до Почаєва. Попри те, що паломників в деяких громадах Тернопільщини намагалися не пустити, люди до лаври таки дійшли.
Вони несли різного роду символіку ворожу зараз для України. І взагалі це відео мене <laughs> так сильно обурило. Я в цю ніч написала буквально за 5 хвилин емоційний свої думки, свій пост емоційний. Я просто приватна особа, тернополянка, українка, на своїй приватній особистій сторінці у Фейсбук написала пост, свої думки, чому Московська церква під егідою Кирила не має мати права на життя в Україні.
Допис за добу поширили на сотні сторінок та груп. Були коментарі прихильників, але було й чимало невдоволення від вірян Московського патріархату. За це Фейсбук заблокував висловлювання Маріанни, а хтось написав на неї заяву, яку передали в місцеве управління поліції.
Рівно тиждень тому до моєї квартири, де проживає моя мама, постукали, і почалася нова історія. Почали мене шукати, питатися, де я, що я, що зі мною, що в чомусь мене там звинувачують. Моя мама намагалась допитатися, ну, очевидно, їй не мали права це сказати. Звичайно, перелякали маму, пенсіонерку. Я зв'язалася з чоловіком дільничним, я все дізналася, хто що. Звичайно, мама мені зразу телефонувала, що сталося, зразу самі страшні картинки в голові.
Скаргу на Маріанну поліцейські зареєстрували і викликали на допит. Попросили пояснити, чому, що і як вона написала в себе на сторінці. Мовляв, на її пост у Фейсбуці надійшла скарга.
Жінка шокована, що таку її свободу слова вирішили перевірити. Каже, думала, це практика Росії чи Білорусі утискати свободу думки чи висловлювання. Тому не могла повірити, що за допис проти віри ворожої країни опиниться на допиті. Юристи ж кажуть, поліцейські мали право її допитувати.
Самі дописи у Фейсбуці, вони є у публічному доступі. І враховуючи дану обставину, якщо їхній зміст в дечому може бути неправомірним або порушувати якісь права та законні інтереси, то такий допис може стати причиною щодо звернення до правоохоронних органів.
В Україні через дописи у соцмережах існують випадки і кримінальних справ, і штрафів, і допитів. Ось, до прикладу, за антиукраїнські дописи оштрафували одесита у Чернівцях. Коломиянку судитимуть за фейковий допис про вакцину, жителя Золотоніщини за проросійські дописи.
Якщо саме такі дописи містять якісь неправомірні заклики, то в такому випадку можна звернутися до правоохоронних органів.
Варто зазначити, в Україні свободу слова гарантує стаття 34 Конституції. Цитуємо: «Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань». Мар'яну Юрик-Том'як допитували за підозрою в статті 161 Кримінального кодексу України, яка передбачає порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної, регіональної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Та Мар'яна каже, в час війни це її спосіб воювати.
Основне. Я не забираю своїх слів. Писала, пишу і буду писати. Хтось зі зброєю в руках з вогнепальною, а хтось з вербальною зброєю в тилу. От я вважаю так.
Чи порушена кримінальна справа проти жінки, чи ведеться слідство, чи інші подробиці у справі на сайті Тернопільської обласної поліції немає. А в управлінні від коментаря на камеру відмовилися.
Довше продаватимуть алкогольні напої. У Тернопільській громаді змінили час продажу підакцизних товарів. Відповідне рішення прийняли сьогодні під час засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Тернопільській міській раді. Тепер алкоголем торгуватимуть з 10 години ранку і до 9 вечора. Це дозволить збільшити надходження до місцевого бюджету, а також зменшити вірогідність продажу фальсифікованих напоїв. Три лікарні у Тернополі вже з теплом. Йдеться про обласну дитячу клінічну, Тернопільський обласний центр реабілітації та розвитку дитини, а також Тернопільську комунальну міську лікарню номер 2. Керівники цих установ звернулись з листами про те, що готові здійснювати оплату за надану послугу. Тепло їм підключили у зв'язку зі зниженням середньодобової температури повітря. Ці заклади отримують тепло від реконструйованої котельні на вулиці Купчинського, яка працює на альтернативних видах палива. До слова ж, в Помешкання тернополян тепло розпочне надходити тоді, коли впродовж 3 діб середня добова температура буде плюс 8 градусів або нижче. Продовження теми: тепло буде, але з економією. Українців закликають готуватися до різних сценаріїв опалення будинків. Що можна зробити в квартирах, аби не мерзнути і водночас зменшити споживання газу, довідувалися наші журналісти, тож ловіть лайфхаки.
Зима без газу чи світла. Маючи недобробажаючих сусідів з Росії, які воюють проти електро- та атомних станцій України, варто обдумувати план «Б». Тому готуватися до опалювального сезону влада почала ще влітку.
Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища, формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива, виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій, вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання.
Зрозуміло, що цілковито відмовитися від опалення газом в один момент неможливо.
Газова голка, з якої нам помаленьку треба щось з нею робити.
У Тернополі велику увагу зосередять на об'єктах критичної інфраструктури – медзаклади, школи та садочки. А от мешканцям багатоповерхівок за свої квартири треба подбати самим. Перед опалювальним сезоном українцям пропонують чимало лайфхаків. Перший і основний – надійні вікна. Перевірте, чи не тікає через шпарки тепло з квартири. Це можна зробити за допомогою тепловізора. Такий у Тернополі має бути в кожному ОСББ.
Мінімальні вимоги для нашої температурної зони номер 1 – це ширина рами металопрофілю розміром 70 мм, 7 см, і склопакет має мати дві камери, тобто три скла, два з яких має мати енергонапилення, яке таке спеціальне напилення, яке відбиває тепло назад в помешкання, тобто ви не грієте вулицю.
Побутових способів, як зберегти тепло, чимало. За батареями можна поставити теплозахисні екрани з фольги. Тоді тепловіддача збільшиться на 20%. А от штори і тюль варто підняти, щоб вони не затуляли батареї.
Можна ставити жалюзі на ніч, точніше, їх можна закривати жалюзі, це зберігає тепло. А щоб не вдягати, точніше, не включати додаткові обігрівальні прилади, треба тепло вдягатися, треба стелити грубі коври на підлогу, щоб було тепло.
Підлогу в помешканнях можна зробити з підігрівом, але повністю світлом газу не заміниш. Тому у випадку здорожчання чи зникнення газу обігріти помешкання світлом, кажуть спеціалісти, буде неможливо.
Будинки, які з індивідуальним опаленням, вони вже більш-менш утеплені з одного боку.
Але це плюс. Але, звісно, мінус, що вони сидять на газовій голці, вони не мають альтернативи. Тобто, якщо мешканці в таких будинках вирішать перейти на електричне опалення, то вони перезавантажать систему будинку і тоді просто не буде ні електрики вже, ні нічого.
Для різних кімнат у помешканні прописані мінімальні температури. В спальні, для прикладу, для перебування взимку має бути не менше 18 градусів тепла, а у ванній кімнаті 24 градуси. Тепломережі працюватимуть так, аби забезпечувати мінімальну температуру в помешканнях.
Жаркою ця зима не буде. Тобто побачити вікна, які відкривають мешканці, бо просто їм жарко, перегрів будинку, такого, думаю, бути не мало би.
Зменшити втрату тепла можна також, утепливши будинок. Комплексна термомодернізація дозволить уникнути втрат тепла в зимовий період та перегріву в літній.
Її спів зачаровував і вабив. Перед талантом Соломії Крушельницької схиляли голови світові диригенти та артисти. Сьогодні Тернопільщина святкує 150-ту річницю від дня народження оперної діви. Тому, аби вшанувати пам'ять землячки, в Тернополі погасили марку та конверт, присвячені Соломії. Як вони виглядають, дивіться.
Найпрекрасніша і найчарівніша Батерфляй – українська оперна співачка, педагогиня Соломія Крушельницька. Сьогодні Тернопільщина відзначає 150-ту річницю з дня народження землячки. З цієї нагоди завдяки місцевим філателістам у світ вийшли комплект – марка та конверт, приурочені оперній діві. Отримати їх зможуть лише справжні колекціонери, адже тираж обмежений.
Ми випустили за проектом «Власна марка» марку з номіналом У, яка відповідає пересиланню простого листа по Україні, і немаркований конверт за проектом «Власна марка». Наклад цієї продукції дуже колекційний. Всього з конвертів випущено 112 одиниць і 140 марочок.
Незважаючи на війну, ми все рівно боремося за нашу культуру, за нашу пам'ять, історію. Для нас це важлива подія. Тобто деякі філателісти воюють, ми є в тилу, ми можемо цю захід провести. Для нас це знакова подія.
Погасили марку штемпелем «Файне місто». Ескіз до неї розробив тернопільський художник Олег Кіналь. Розповідає, коли малював Соломію, то хотів зобразити не її сценічний образ, а справжню натуру. Саме тому написав оперну діву у домашній обстановці, яка випромінює сяйво.
Жінка, перед якою Варшава стояла на колінах, я повторюся, це та жінка, перед якій Шаляпін пропонував три рази руку, вона сказала, що я не буду якоюсь Шаляпіною. Жінка, за якою приїжджав один корабель тільки з Аргентини для того, щоб вона заспівала одну пісню в Буенос-Айресі. Жінка, яку обожнював Пуччіні, який присвятив їй пісню І так далі. Це легендарна жінка, про яку можна говорити до безкінечності. Я страшенно захоплююся її творчістю, я збираю її альбоми, збираю її фотографії.
Життя Соломії Крушельницької було цікавим, емоційним та непередбачуваним. На її долю випало чимало праці, слави та любові. Українська Батерфляй завжди наголошувала – вона українка. За це і не тільки вшанувати її нині варто.
Сучасники називали її оперним Олександром Македонським, Наполеоном сцени, Наполеоном співу, багато інших таких чудових назв, які давали їй. А ми пишаємося тим, що ця жінка, тендітна жінка, народилася, була нашою землячкою, що вона вчилася в Тернополі, що саме Тернопіль дав поштовх її майстерності. Саме в Тернополі вперше в 1883 році взяла участь в Шевченківському концерті, звідки почалася її творча діяльність.
Талантом Соломії Крушельницької захоплювалися не лише в Україні, не лише в Європі, а в цілому світі. І вона чесно і справедливо і віддано несла ту Божу місію дарувати талант людям.
Соломія Крушельницька увійшла в історію мистецтва, в історію світового співу. Тому не дивно, що 2022 рік у Тернопільській області проголосили роком всесвітньо відомої оперної діви.
І ще один захід з нагоди 150-річчя від дня народження оперної діви Соломії Крушельницької провели в Тернополі. Люди з квітами зібрались біля пам'ятника чарівній Батерфляй, аби подякувати за її творчість. Більше дивимось.
Її ім'я стало нашою славою і гордістю. Соломія Крушельницька – оперна діва, співати на одній сцені з якою мріяли чи не усі. Сьогодні чарівна Батерфляй відзначає 150-річчя від дня народження.
Як ліс мовчить і молиться до зір.
Біля пам'ятника Соломії Крушельницькій людно. Чимало поціновувачів її творчості зібрались нині тут, аби вшанувати пам'ять видатної постаті української культури. Кожен приніс із собою квіти, аби покласти їх до підніжжя монумента Соломії Крушельницькій.
Вона дуже гарно співала, їздила у Францію, в різні міста і різні країни. Її всі дуже обожнювали, і вона була дуже талановита.
Соломії сьогодні 150 років. Вона прекрасна жінка, співачка, знаменита. Її знає цілий світ, і ми гордимося такою нашою землячкою.
Вона була великим меценатом для нашої Тернопільщини. І взагалі такий талант такий потрібно вшановувати і пам'ятати.
І навіть погода не вплинула на захід, приурочений Соломії Крушельницькій. Посеред концерту розпочалась сильна злива, але, незважаючи на це, усі, хто зібрався тут, все ж поклали квіти до пам'ятника чарівній Батерфляй. Так, подякувавши оперній співачці за вклад в українську культуру.
Навчання за новими правилами, воєнними. До них адаптуються і звичайні школи, і позашкільні заклади. В дві зміни тепер навчають малечу в школі народних ремесел. Там для учнів діє 12 гуртків, які безкоштовні, тому охочих запрошують поліпити з глини, зробити сувеніри, сплести вироби з бісеру або ж соломи.
Тут є гриб і листочки.
І все це на своїх голочках тримає їжачок. Його із глини щойно зробила п'ятирічна Аня.
Я ліпила такого кота і це от, зліпила таке на брелок. Бо я ще маю бісер вдома і можу з бісеру зробити брелок. Кота я робила бортики сама, зліплювала з допомогою клею.
Уже третій рік Софія відвідує заняття із кераміки у школі народних ремесел. Любить ліпити із глини тваринок, також подарувала мамі власноруч зліплену чашечку. Діти зізнаються, ліпити просто.
Я ліпив сову. І не дуже легко це було.
Але коли допомагає керівниця гуртка, усе виходить, зізнаються дітки, навіть складні елементи.
Вчителька допомагає з тяжкими роботами. От, наприклад, вона допомогла мені робити ось цей каркас для кружки. Сьогодні я зліпила ось таку тарілочку і кружечку. Кружечку десь ліпила півгодини, а тарілочку таку десь 15 хвилин.
А от стільки всього уже встигла наліпити ця дівчинка. Марта пройшла на гурток вперше.
Це я зліпила рибу, це гриб, тут пише лове, це сова, це кіт. А оце тільки починаю робити їжака.
Зараз на занятті молодша група. Тут малеча від 5 до 10 років. Ольга Романівна навчає мистецтву кераміки і старших діток. Вироби із глини потім обпалюють, після чого діти їх розмальовують.
Наш гурток вже існує дуже багато років, стільки школа, стільки гурток. Я вже тут працюю 22 роки. Так що всі ці надбання, все це роботи наших учнів, які вже поприводили своїх дітей до нас, вже і їхні дітки навчаються.
Під час роботи із глиною розвивається дрібна моторика, тому такі заняття у школі проводять і для дітей із інвалідністю. А от хлопці опановують виготовлення українського сувеніра. Роблять будиночок із картону, працюють із вторинною сировиною, аби не шкодити екології, наголошує керівниця гуртка.
Ми намагаємось наближено до правдивого, так як колись виготовляли, чи з черепиці, чи що, чи покривали сіном дахи. Ну, ми так пробуємо Якби нагадатися цей процес, і умовно ми робимо черепицю, покриваємо дах.
Також опановують діти тут і художню обробку шкіри. Один із видів – опалювання на свічці.
Пропорюємо ножом, канцелярським ножом або скальпелем отакі прорізи, але не наскрізні. І тоді ми їх опалюємо на свічці. Ну, я так поспостерігала за своїми учнями, що вони це найбільше люблять.
Зважаючи на зміни у графіку навчання у звичайних школах, дві зміни запровадили і у школі народних ремесел.
Школа має 12 гуртків, 12 профілів. Це і рогозоплетіння, бісероплетіння, малювання, тобто і традиційні українські і ремесла, і більш сучасні. От малечу задіємо від 5 років.
До прикладу, рогозоплетіння проводять для старших діток, адже тут треба більше терпіння, перш ніж виріб буде готовий, додає Тетяна Жмурко. Менші дітки не посидючі, їм результат треба бачити чи не одразу, як от коли ліпиш із глини. Заняття починаються о 10 ранку і приходити можна до вечора. У закладі є бомбосховище, усі гуртки безкоштовні.
І на завершення про погоду. Цими вихідними потепління чекати не слід, навпаки. Вночі 24 і 25 вересня в західних, північних і центральних областях на поверхні ґрунту і в повітрі будуть заморозки 0,3 градуси. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що були з нами. Традиційно бажаю вдалого вечора, приємних новин і далі передаю слово в аналітичну студію.